Козирожки, мої дорогенькі козирожки, вітаю вас з новим дві тисячі двадцять шостим роком. Рік важливий, рік кармічний, тому що це колесо фортуни. Старший аркан колесо фортуни, яке це кармічна карта, це результат наших попередніх дій, коли ми отримуємо те, на що ми заслужили. Швидкий, динамічний, непередбачуваний. Ну, давайте зробимо таро передбачення на січень. Подивимось, яким буде січень для вас, мої дорогенькі козирожки. Три колоди по три карти з кожної колоди. Ох, місяць починається з відпочинку. Знаєте, от саме е, в всіх картах це зупинка, а тут це зупинка для релаксу, для медитації, для масажу, для плану, для споглядання, для от, е, омолодження, для м, відновлення сил. Ви подивіться тут, який тут, як, яка тут, ну, класна енергія. Використайте це для того, можливо, для планування, можливо, для переформатування, обмислення, оцінки чогось, переосмислення, для далекоглядності, а хтось для, справді для спа-процедур, для косметолога, для маса-, для масажу, для відновлення сил. Козирожки, наступна карта для вас. Королева мечів. Все, і подивіться, як ви відпочили, і зразу як міняється енергія. Все, тут в мене є ясність, чіткість, зрозумілість, структурованість. Я готова до звершень. У мене є план, в мене є ясність, в мене є бачення, я готова його відстоювати, я готова втілювати. Ну, або це людина в вашому житті, жінка доросла стихії повітря, Терези, Близнюки, Водолії, жінка-фахівець, яка вам надасть ясності, лікар, юрист, адвокат, кравчиня, перукар, можливо, ви захочете поміняти стиль, імідж, зачіску, або це кухар. Ну, в будь-якому випадку це ясність, чіткість, зрозумілість, куди я рухаюсь, що я хочу. Десятка пентаклів, класно, тому що це ресурс, це сім'я, це підтримка, це виплати в повному обсязі. десять, так, я маю гроші, я маю ресурс, я маю здоров'я. Це може бути турбота про сім'ю, витрати на сім'ю, подарунки для сім'ї, або плани, ви ділите спадщину, сімейні гроші, які ви, ну, розплановуєте. В будь-якому випадку це така класна, класна, спокійна енергія сім'ї, підтримки, впевненості, опори. Ну і, звісно, бо пентаклі – це гроші, ресурс і здоров'я. Наступна колода, дивимося, мої дорогенькі. Четвірка кубків. А ви справді потребуєте відпочинку. Можливо, вас хтось образив, можливо, ви в процесі очікування чогось, а можливо, ви просто нудьгуєте, втомилися, потребуєте такої відсторонення, медитації, побути на природі. Бачите, тут зупинка і тут зупинка.
Але тут такий емоційний стан. А можливо, вам пропонують щось, а ви ще вам потрібно відпочити. Бачите, я не хочу, дайте мені спокій. Дивимося далі. Наступна карта для вас. Четвірка мечів. Знов четвірка мечів. Дивіться, яка вона тут вже інакша трошки. Бачите, тут спа-процедури, а тут відпочинок. І це так, коли ми втікаємо подалі від всіх на, на озері, посеред озера, мене тут ніхто не бачить, мене тут ніхто не рухає. Все, я можу відпочити, абстрагуватися, пере, ну, відновитися. Тобто ви однозначно потребуєте відпочинку, зупинки, відсторонення, можливо, планування, можливо, оновлення, відновлення сили. Ну що, ще одна карта. Ой, четвірка посохів, знову таки сім'я. Подивіться, третя карта в кінці січня – сім'я. Сім'я вся разом. Класно тут свято, святкування, нерухомість і спадщина, до речі, також. Це спадщина і це спадщина. Чи це будинок, чи це ви робите ремонт собі, рідним, вони вам допомагають, ви їм допомагаєте. Ну, це група людей, приналежність до групи людей, з якими вам комфортно. Прийшли до вас святкувати, закликали вас святкувати. Ну, класна енергія. Ну що, в нас третя колода. Третя колода для вас, мої дорогенькі. Що тут у нас? Туз посохів. О, це дія, це бажання, це вогонь, який загорівся в вас. Тому що ви набралися сил, ви відпочили. Для того, щоб отримати оцей запал, цей поштовх, треба обов'язково відпочити. І тоді ви відчуєте оце відновлення сили, бажання рухатися далі. А можливо, ви зрозумієте, куди рухатися далі завдяки цьому відпочинку. Наступна карта – колесо фортуни. Ой, супер, тому що саме колесо фортуни вам допоможе зрозуміти, куди ви рухаєте, або дасть можливість, приведе в ваше життя потрібних людей, зміни кардинально все, що, що вас не задовільняло, все, що вас розчаровувало, все, що от ваш стан від чого був такий. Колесо фортуни поміняє кардинально цю ситуацію. В ваше життя прийдуть зміни. І дивіться, як логічно. І після колеса фортуни зразу от сім'я, свято, радість, гроші. Ну що ж, наступна карта, третя карта. Вежа. Вежа – це раптові зміни, це також хаос. Знаєте, що колесо фортуни, ви не хотіли щось відпустити самі, і приходить колесо фортуни і міняє в вашому житті все, забирає все, що приносило вам біль, розчарування, все, що себе віджило, все, що вам вже не потрібно. Ви трималися, ви не відпускали, то колесо фортуни разом з вежею воно забере, розчистить простір від всього негативу, для того, щоб ви мали можливість будувати нову вежу, нову, дивіться, Ви маєте підтримку, ви маєте з ким її будувати, ви маєте і ресурс, і можливість, все, що завгодно ви маєте для будівництва нової вежі. Супер класна енергія. З вашого життя прибереться. Ну от що значить кармічна карта, кармічна енергія, колеса фортуни. Ви заслужили на радість, на свято, на підтримку, на стабільність. І тому вежа забере з вашого життя весь непотріб. Мої любі, я щиро вам цього бажаю. Ну і, звісно, мирного і спокійного січня. Я вам бажаю десятки пентаклів, ресурсності, грошей, здоров'я, підтримки, впевненості, сили і стабільності, підтримки рідних, радості, святкування, радості в душі. Люблю вас, обіймаю, ви в мене найкращі. Дякую, що ви в мене є. Любові, кохання, натхнення, щоб хотілося і моглося. Залишайте, будь ласка, свої відгуки, діліться своїми враженнями, своїми емоціями, своїми побажаннями, все, що, все, що ви рахуєте за потрібне, чи в чому маєте потребу. А хто ще не з нами, я вас запрошую, мої любі, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!